З цим модом твій Майнкрафт перетвориться на справжню стратегію. Твоя місія — розвивати своє поселення, видобувати ресурси, будувати споруди та завоювати весь світ. У грі є три унікальні раси. Монстри слабкі вдень, але їхні поселення завжди вкриті вічною темрявою. Це робить їх сильніше. Пігліни поширюють незер через портали та прагнуть захопити всю мапу. Селяни тепер об'єднались з розбійниками, і разом вони створюють потужну армію. Кожна фракція має унікальні будівлі, які відрізняються стилем і можливостями. У тебе є робітники, які добувають ресурси, і армія, яку ти напряму контролюєш. У кожної раси є свої особливі юніти, від звичайних воїнів до унікальних істот з потужними здібностями. Досліджуй технології, щоб розблокувати нові будівлі, покращити військо та отримувати ще більше переваг. І найголовніше, мод підтримує мультиплеєр. Клич друзів, обирайте сторони та влаштовуйте епічні битви, а назва моду вже у тебе на екрані.